Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Нарешті я зібрала всю святкову колекцію і можу поділитися з вами її оглядом. Найцікавіша, як на мене, позиція – це обідок для волосся зі стразами. Код продукту сорок сім шістсот п'ятдесят чотири. Матеріал поліестер, залізо, скло. Дуже цікаві розміри я бачила в каталозі. шістнадцять сантиметрів на тринадцять з половиною. Я навіть його не розпаковувала, терпіла, щоб розпакувати разом з вами. Е, обідок виготовлений в Китаї. І в реальності, як ви розумієте, розмір, якщо довжина обідка це сорок три сантиметри, в найширшій частині обідок це п'ять сантиметрів, а в найвужчій десь один і вісім сантиметрів. Ці самі вушка. Ну, тепер буду розпаковувати. Отак, на світлі він трошки виглядає як світлішим, а в реальності він такого темного, глибокого такого кольору. Всередині, подивіться, всередині він чорного кольору. Бачите, це внутрішня частина, вона так трошки нагадує замш. Такий, отак зроблено всередину. І вушка. Під цим прикрашеним стразами верхом, так воно переплетено, дві такі е, стрічки зі стразами, переплетені, як, е, так, як заплетають коси. Ось, і закріплений за допомогою клею. Отак він виглядає. Там таке уплотнення є, ну, тобто досить він міцно виглядає, він не м'якенький. І такі вушка. Ось я не дуже. Тут, бачите, так, це ручна робота. Закріплено. Щодо страз, вони не мають такого переливу веселки. Це такий глибокий зелений колір, коли падає світло, вони стають більш прозорі, а коли світла нема, їх майже не видно, тобто вони зливаються з фоном. Тобто, якщо от такі стрази, бачите, вони мають трошки веселочку, а ці стрази, вони просто такі кристали зеленого глибокого кольору.
Тут, бачите, біля вушка, як він збирається. Отак це виглядає. Так це виглядає. Ну, я спробую онлайн його надягнути. Не знаю, як це буде виглядати. Ну, ось, друзі, такий вигляд. Отак він, друзі, виглядає. Ну, наскільки так він такий, як, ну, на що це схоже? Певно, схоже це на діадему. Дивіться, як він прикрашає. Колір гарний, він такий темний, благородний. Мені здається, багатьом підійде. Тут не дуже стискає він скроні, так досить зручно його носить. Досить плотненько сидить на голові. Тобто, бачите, я можу рухатись і е, нічого не міняється. Досить такий він і міцний, і практичний, я хочу сказати. Наступна позиція – годинник з зеленим циферблатом. Тут будуть у вас такі е, наклейки, щоб ви були певні, що годинничок ніхто не діставав, рукавчик і сам годинничок. Ось. Ви знаєте, коли я його відкрила, мені здалося, що він взагалі такого коричневого кольору, саме циферблат. Але бачите, на світлі він дійсно виграє таким зеленим. Ось, зараз я зніму. Тут буде у вас інструкція. Так закріплений він з того боку. Ріменець чорного кольору з таким срібним глітером. Бачите, збоку ми бачимо такі грані, і вони виглядають як такий кристал. Взагалі весь циферблат зверху виглядає збоку як такий кристал. Бачите, тут десь так міліметрів п'ять виступає на, назовні циферблат, і він з боків має такі грані. Вони трикутні. І от ви бачите, як вони вигравають на світлі. Вони прозорі, як кристал виглядають.
Застібка. Ось я застібнула на останню застібочку. Ось, і такий результат. Тобто він і на товсту ручку, і на тоненьку підійде. Наступна позиція — сумка з бантом на ланцюжку. Треба сказати, я була дуже здивована її розміром, коли отримала, але розмір тут правильно указаний. двадцять сантиметрів на тринадцять з половиною і на п'ять і три. Так воно і є. Чомусь, коли я дивилась на неї, я думала, що в неї буде поміщатися ось ця чудова косметичка з колекції. А в реальності, коли я отримала, дивіться, вона зовсім така елегантна і маленька. От, вона також вироблена в Китаї. Так, ми її відкриваємо. Досить міцний матеріал. Вона досить практична. У мене колись була от косметичка з такого матеріалу, індійська. Вона так добре служила. Тобто сумочка міцна щодо матеріалу. Щодо банту. Ну, отак він виглядає. Він закріплений. Тобто ви його тут не розв'яжете. Тут, бачите, є прикріплено, і він міцно буде тримати форму. Матеріал дуже такий формотримаючий. От. Сама блискавка, бачите, пластикова, але підвісочка такого металу блискучого. Ну і що ж там всередині? От. Є кишенька навіть. Дивіться, є кишенька. Ось вона. І логотип Oriflame Ексклюзив. Стокгольм. От такий карабін. Тут, бачите, отакі кріплення з боків. Такі карабінчики. Досить вони легко чіпляються, відчіпляються. І бачите, яка гарна. Я навіть не думала, що така гарна. Такий ланцюжок, така ручечка гарна. Ручечка-ланцюжок. Ось такий карабінчик. Така нашита петелька, і до неї вкладено таке вушко. Ось. І в це вушко ми вдягаємо карабінчик. Так заробив в кінці, в кінці блискавки, гарно зароблена, це також вручну зроблено. Ну, тобто вона досить пристойно виглядає. Я не думала, що вона буде така гарна. Я так <laughs> дивилась, думаю, о, боже. А тут дивіться, мені дуже сподобалось. Дивіться, яке гарне. І ланцюжок блискучий такий. Ой, і міцний. Бачите, який міцний ланцюжок? Дуже гарний. Якщо з карабінчиками, цей ланцюжок метр одинадцять сантиметрів. Метр одинадцять сантиметрів. Я його зараз надягну. Дивіться, то дуже зручний, от як для мене розмір. Якраз воно над стегном, так на талії. Дуже зручно. Так, і діставати щось зручно. Ідеальна така посадка <laughs> на фігурі. Мені сподобалось. От все мені в цій сумочці з бантом сподобалось. Вона маленька, міцна, ідеально так сідає. Зручно діставати все. Не знаю, мені подобається. Єдине, що я не прочитала все, і я думала, що оцей клатч буде поміщатися в цю сумочку. Ну ні. Це окрема сумочка. Тобто ви можете або використовувати цю сумочку, або сумочку через плече в своїх виходах. Вони обидві виглядають як такі гарні, міцні сумочки. Вона косметична, але вона сумочка. Зручна. І, ну, в мене є огляд на неї, але я також вам покажу. Отак, раз, і все. І вона зручно відкривається. А коли ви закриваєте блискавку, дивіться, все, у вас тут гарне дно, а ручечка у вас збоку. І ви можете собі моделювати цю форму. Ну, хочете так, хочете так. <laughs> Як ваша душа бажає. Прикраси. Кольє ланцюжок з зеленими кристалами і е, сережки-гвіздки з зеленими кристалами. Так вони виглядають. Так вони запаковані. Я навіть не знаю. Я думаю, тут ланцюжок. Так.
Так, тут ланцюжок, я вгадала. О, так, з того боку ви бачите. Тут є логотип. Бачите? І ланцюжок. Він асиметричний. Ланцюжок такий не, не досить тоненький, такий міцний досить. І запас є, і на кінці кулька, як завжди. Карабінчик досить зручний. Ось він. Довжина цієї підвісочки сім сантиметрів. Досить такі крупні кристали. Так виглядає. Зараз я без запасу вдягну. Воно десь там. От. Такий вигляд. І сережки, гвіздочки. Довжина шість сантиметрів. Око так виглядає. Пилочка для нігтів я також взяла. Дивіться. Досить довгі пилочки, бачите? І гарних кольорів. З того боку ми бачимо просто така поверхня шліфувальна, а тут просто для краси поверхня. Пилки різною шліфувальною поверхнею. Є крупніші, є більш мілка. І є пилки, що більш вони такі м'якіші, пухкі, а є такі більш тоненькі, твердіші. Тобто от є така різниця. Ну і пензлики. Пензлики у нас драйвер каталогу. При заказі на суму там є велика скидка.
Вони, бачите, в такому чорному прозорому мішечку. Ось, і там пензлики. Кожен пензлик у вас в такому захисному кульочку. Ви знаєте, я не думала, що вони будуть такі гарні. Буває, що тут пензлик, ну, злітає зі своєї ручки. А в них, дивіться, як гарно зроблена ручка. Мені здається, будуть триматися. Самі вони дуже м'якенькі. Просто тоненький ворс. І зараз трошки їх пощипаю. Нічого, все міцно. Пензлики достойні. Я, ну, навіть не думала. Дивіться, які гарні ручки, вони прозорі і з глітером там всередині переливаються блискавочки. Прекрасні пензлики, я не чекала. І на ручки кожного пензлика, дивіться, емблема. Оце найтовстіший. О, гарний. Дивіться, як гарно закріплен сам пензлик на ручки. Ну, дуже гарно. М'якенький такий. І невеликий. От саме такий, як треба. Ручка сама прозора. З блискавкою. Дуже гарні пензлики. Друзі, ось так ми з вами вбралися у всю цю колекцію. Дивіться. Годинничок, сумочка і сережки, і кольє. Єдине, що ми не вбрали, ну, я думаю, у всіх цих прикрасах ми відповідаємо цим заколкам. Queen Glam. Я думаю, це вже точно виходить, що це вже підходить. А, я забула, у нас же ще ж є корона. Ну, це просто. Я думаю, сміливо у цьому вбранні <laughs> можна відповідати цьому титулу. Друзі, що я не освітила в цих речах, будь ласка, напишіть Під відео я буду намагатися вам повністю дати звіт про ці речі. І я хочу вам сказати, що на цьому тижні йде скидка п'ятдесят відсотків, і від цієї скидки буде ще скидка, якщо ви учасник, то ваше п'ятнадцять відсотків кешбеку, якщо партнер, ваша миттєва знижка, відсотки ваші, двадцять відсотків. Ось. Всі ціни я опублікувала в спільноті. Ось, і це цей тиждень, на якому я змогла собі дозволити всі ці речі придбати, бо я мріяла всю колекцію цю мати. От, подивіться, як гарно.